І до нашого ефіру зараз доєднується Аркадій Дабагян, керівник Центру міжнародного гуманітарного права Української асоціації міжнародного права, у минулому керівник Південного регіонального центру Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Пане Аркадію, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Отож, очікуємо ми якихось результатів щодо масштабного обміну формулою 1000 на 1000. А що зараз відомо про це і чи варто звертатися кудись родичам, аби дізнатись, чи повернуть в майбутньому їхніх рідних?
Дякую. Я розумію, що інформація, яка пролунала за наслідками тих перемовин, які відбулись між українською і російською стороною, безумовно, дуже чутлива для українського суспільства, тим більше для тих, хто очікує своїх рідних з російського полону. Тож, безумовно, наразі відчувається така активізація родин, об'єднань родин, які, ну, власно, весь цей час робить абсолютно все, аби привернути увагу до наших полонених. Можу сказати, що, як зазначив президент, на сьогоднішній день вивчається певний виключний перелік тих, хто буде подаватись українською стороною для проведення такого обміну. Безумовно, це відбувається на найвищому рівні. Наразі я абсолютно розумію, що до цього долучені абсолютно всі служби, в тому числі координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, Офіс омбудсмана України, Служба безпеки тощо. Тож, на мій погляд, на сьогоднішній день вичерпна інформація, яка має бути для прийняття цього рішення, вже є в цих органах. Але якщо родини хочуть щось додати, або, до прикладу, якимось чином, ну, мають якусь додаткову інформацію щодо їх рідних, то така можливість є, і вона і була. Це особистий кабінет, який створений ще в минулому році і працює ефективно на сайті координаційного штабу для спілкування з родинами. Я чесно скажу, що наразі я не бачу великого сенсу, ну, скажімо, активізувати таку вплив на координаційний штаб, тому що це питання наразі знаходиться на дуже високому рівні. Я розумію, що потрясіння з цього приводу навряд чи щось позитивне дадуть.
Аркадію, ви сказали, активізувались родини, і для мене особисто зрозуміло чому. А як щодо шахраїв?
Ну, безумовно. <laughs> Ви знаєте, вибачте за цю посмішку, бо я можу сказати, ви знаєте, війна, от скільки часу я приділив свій час роботі в координаційному штабу, стільки часу щотижнево мали інформацію про шахрайські дії. Йдеться про те, що ця чутлива тема стала, ну, абсолютно такою зручною для тих, хто намагається на цьому заробити.
І це здебільше ті самі шахраї, які телефонують літнім людям, розповідаючи, що їх там рідна людина потрапила в ДТП або потребує грошей. Це та сама абсолютна логіка. Тільки зараз йдеться про те, що вони телефонують абсолютно з різних місць, це може бути і так звані ГО. Вони можуть представлятися представниками Координаційного штабу, Служби безпеки України, Національної поліції. Повірте мені, там таке різноманіття, що просто іноді вони представляються представниками Російської Федерації і говорять про те, що ми можемо включити, ми вплинемо на те, що саме ваша рідна людина буде в цьому переліку, але вам потрібно зробити перше, друге, третє. І на превеликий для мене жаль, незважаючи на те, що координаційний штаб неодноразово наголошував, що не таких дій він ніколи не вчиняє і таких комунікацій не відбуваються, на превеликий жаль, родичі, які в відчаї, віддають туди іноді дуже і дуже великі гроші. Тож я, користуючись можливістю, хочу ще раз звернутися до всіх. Важко усвідомити біль тої людини, яка чекає на рідну людину. Але зрозумійте, існує певні протоколи дій. І в цих протоколах немає і не може бути ніякої домовленості про гроші. Це абсолютно неприйнятно. І це є шахрайство.
Як вважаєте, пане Аркадію, як Росія зараз може теж маніпулювати цією темою? Ну,
Ви знаєте, можу сказати, і про це сказав і президент, що на сьогоднішній день, давайте будемо об'єктивні, це наче не єдина домовленість, до якої вже вдалося дійти за наслідками тої двосторонньої зустрічі, яка відбулася. Безумовно, це та крихка позиція, якою можна маніпулювати. Ну, ми розуміємо, да? Є тільки одна тоненький зв'язочок між собою. Він буде натягуватись, послаблюватись. Безумовно, це можливо. А я можу сказати, що ці поступки, на яке пішла зараз Росія, це безумовно дуже позитивні поступки. Але ми маємо пам'ятати, з ким ми проводимо перемовини. І маємо пам'ятати, з якою, скажімо, з яким настроєм, з якою конотацією ці перемовини почались. Тому будемо молитися, що все вийде, а і вірити в роботу наших органів влади і наших спецслужбовців, а також дипломатів. Але розуміємо, ніхто ще не сказав, що ми про це домовились. Існує ось така домовленість, іде відпрацювання. Очікуємо на результати.
я дуже сподіваюся, що зовсім скоро ми все-таки побачимо, от ми показували перед цим кадри повернення наших хлопців і дівчат з полону. Я дуже сподіваюся, що ми побачимо ще рівно 1000, а краще більше таких кадрів найближчим часом. Але так, але ставимось з розумінням. Аркадій Дабагян, керівник Центру міжнародного гуманітарного права Української асоціації міжнародного права, а в минулому керівник Південно-регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.